Забиті колодязі – нерідко причина затоплених підвалів. Іванофранківцям нагадують, що в каналізацію не варто кидати всілякий непотріб, адже при чистці там можна знайти практично все – від засобів гігієни до харчових відходів. Комунальники з міською владою нарікають в один голос. Скарги від мешканців щодо підтоплень підвалів нерідко пов'язані саме з цією проблемою, а звинувачують люди у цьому самих управителів.
Перші колодязі забиті, плавають. Пройшов тиждень, 43 41 вчора перевірили, все нормально. Мазепи 175, повні колодязі.
Я не знаю, як то проштовхують вони ще той унітаз. Це ж треба ще проштовхнути то все. Проштовхнути той кульок з лушпинням картоплі. Кидають чорті що, розумієте? А потім кричать, влада винна і чорти б забрали тих комунальників.
Бореться із такою проблемою і водоекотехпром. Працівники водоканалу намагаються повсякчас інформувати мешканців, просять і не викидати у стоки предмети, які не розчиняються у воді.
Затоплює підвал будинку, то причина не в тому, що водоканал погано працює, причина в тому, що хтось то забиває, да? Не забивають працівники водоканалу, приходять чи працівники там ЄРЦ або інші. Тому це проводиться також ця робота, будемо робити таку роз'яснювальну роботу, але витягується звідти все.
Влада застерігає, якщо наступного разу у каналізації знаходитимуть непотріб, то мешканцям, які у цьому винні, її чистити не будуть. Загалом нині ситуацію з підтопленими підвалами в мерії називають задовільною. Якщо 8 років тому відповідні скарги надходили від мешканців майже 300 будинків, то нині від цього потерпають менше десятка.